Всім привіт! Мене звати Настя, я проживаю в Таїровських садах в першій секції вже 3 роки. Та цього року я стала власницею кафе «Соня». Коли ми вперше прийшли саме сюди, ну, мені дуже сподобався, саме візуально сподобався комплекс, сподобалась кількість зелені, вся така інстаграмна картинка в під'їзді, в секціях. Пройшов час, і через 3 місяці ми взяли саме тут квартиру. Нам було взагалі по 17 років. Ось, і ми вже тоді знали, що ми будемо відкривати кафе, в якому форматі. Коли ми також заїжджали в квартиру, ми проходили через всю цю гарну таку комерцію, перший поверх, панорамні вікна, просто супер. Ось, і так пошуткували, знов-таки, просто кинули оком, то сказали, ой, було б зручно, щоб ми жили в першій секції, спустилися, попрацювали, піднялися додому, тому що це зручно, гарно, перспективний мікрорайон, тобто багато чого може бути. А вже коли розпочалася війна, дуже багато всяких аспектів коїлося, та взагалі ми вирішили, що жити треба тут і зараз. Завели собаку на ім'я Соня, яка була мрією також ще одною, і зрозуміли, що нашу наступну мрію треба назвати таким самим ім'ям, бо з собакою все круто, <laughs> чому б не було все круто з бізнесом під таким самим ім'ям. Плюс ми робили цей бізнес для себе та під себе, бо ми безпосередньо мешканці будинку, та ми хотіли, щоб ми зранку встали та могли випити смачної кави, щоб що це гарно виглядало, тому що є таке поняття, що в нас дуже багато відкривається кав'ярень, кафе, вони всі у ЖК, та вони як такі маленькі, якісь без такого естетичного вайбу. А мені хотілося чогось такого, щоб мені було комфортно, так як я би в центр поїхала. Це якраз після весілля ми спустилися, я не хочу нікуди їхати, хочу вдома щось з'їсти. Нема куди. Ось. І ми зробили так, щоб в першу чергу було нам комфортно, бо ми є цільова аудиторія цього дому. Тому тут поєднується вайб сімейності та молодого покоління, тобто сюди можна прийти як фрілансеру, попрацювати, в нас під кожним столиком є розетка, тобто це все облаштовано, це все привітствується. Можна піти попрацювати, можна з друзями там зробити гарні фоточки, можна прийти з дітьми, прийти, ось у нас є, приходять з хрещеними, приводять бабусь, дідусей, тобто і проводять час з сім'єю.